В Україні триває Революція Гідності. Існує думка, що саме Євромайдан поклав початок дестабілізації ситуації в державі та призвів до анексії Криму та війні на Донбасі. Але насправді Революція Гідності заклала фундамент для розвитку України як демократичної держави, формування нації як політичного суб'єкта. У суспільстві відбуваються позитивні зміни морально-психологічного клімату, з'явилися абсолютно нові форми активності, такі як волонтерство та самопожертва. Формується громадянське суспільство, яке змушує уряд впроваджувати реформи на шляху до Європи. У Центрі підтримки громадських і культурних ініціатив «Тамариск» відбулося чергове засідання клубу позитивних змін за темою «Використання мультиплікації у діяльності недержавних організацій». Учасники заходу завдяки спікерам Віталію Моргуну та Олександру Мітькову ознайомилися з технікою створення соціального анімаційного фільму як універсального інструменту для роботи з дітьми, батьками, молоддю, громадськими активістами.
Ми в першу чергу працюємо над тим, що б вони хотіли донести до суспільства.
Продемонстровані успішні приклади мультиплікаційних роликів, які створені учасниками тренінгів та майстер-класів. Адаптація дітей, особливо підлітків-переселенців, довготривалий процес. Діти, покидаючи рідні домівки, залишають своїх друзів, іноді втрачають рідних чи близьких людей. Їм доволі складно звикати до нового життя. Водночас колективна творча робота допомагає дітям швидше адаптуватися до нового місця проживання, навчання, дозволяє безболісно інтегруватись в український суспільний простір. В рамках конкурсу міні-грантів, який проводив Центр «Тамариск» за підтримки Європейської комісії та Національного фонду демократії, було профінансовано вісімнадцять проєктів новостворених організацій громадянського суспільства. Деякі з них були реалізовані з використанням технологій створення соціальних мультфільмів. У проєкті Волоського фонду розвитку громади «Школа соціальної анімації. Територія єднання» об'єднувались діти із Дніпропетровська, Львова, діти-переселенці з Донецька і Луганська. У проєкті благодійного фонду «За майбутнє України» підтримка дітей, які мешкають у небезпечній близькості до зони військового конфлікту. Діти із Красногорівки та Авдіївки Донецької області проходили реабілітацію у Дніпропетровську і під час створення мультиків забували про війну, страшні події в їх житті, мріяли про мир.
И мы видели этих детей. Для них это побывать в мирной жизни и сравнить с тем, что у них там, наверное, было очень важно.
Головна мета проєкту – залучення молоді, в тому числі дітей-переселенців, до активної участі у громадському житті. Півроку громадські активісти навчали школярів, знімали та озвучили соціальні анімаційні ролики. Для вісімдесяти учнів провели цілу серію цікавих тренінгів.
Но главное, что здесь происходит, никто не готовит профессионалов. Здесь люди встречаются Они общаются. Это главное. Коммуникация, которая происходит, когда люди объединяются для того, чтобы в Горьком что-то изменить в жизни своего села.
В ході обговорення питання щодо використання мультиплікації у діяльності громадських організацій учасники клубу позитивних змін відзначили, що даний інструмент та технологія створення анімаційних фільмів є надзвичайно дієвим засобом налагодження комунікації у проблемному середовищі. Мультиплікаційна технологія вже опробована у Молдові, Придністров'ї, висловлена зацікавленість в реалізації подібного проєкту партнерами з Польщі. Соціально-культурна анімація вносить помітний внесок у суспільний розвиток європейських країн, особливо у соціальній галузі, освіті і культурі. Вона поширена в роботі з молоддю, в молодіжних клубах, дитячих і юнацьких організаціях, громадських центрах, закладах відпочинку та дозвілля. Анімація стимулює розвиток комунікацій, основи всіх соціальних відносин, сприяє досягненню таких цінностей, як самореалізація і високий рівень життя.